П'ятнашки серця для всіх, кого ви любите. Така ностальгічна головоломка, в якій потрібно зібрати лав'ю з оцих ось кубиків. Головоломку зручно тримати в руках. Як бачите, всі деталі зафіксовані, тобто її також комфортно брати з собою кудись в дорогу, або якщо ви, наприклад, пішли з друзями святкувати Новий рік, Різдво, якесь інше зимове свято, і хочете подарувати свій сюрприз, то п'ятнашки ідеально помістяться і в кишеню, і в невеличкий пакетик, і їх буде дуже зручно взяти з собою та подарувати своєму другу, колезі. Такі п'ятнашки класно підійдуть як для дорослих, так і для діток, адже вони не розпадаються, їх зручно тримати в руках, вони розвинуть дрібну моторику, логічне мислення, абстрактне мислення. Тут так треба думати, перевертати оці всі кубики, куди ж їх посунути, цей наверх, цей донизу, і чи вийде у вас картинка лав'ю. Так, котик теж хоче погратися у ці п'ятнашки. Вони дуже гарного такого червоного кольору. Задня поверхня отак от виблискує. Тож п'ятнашки – це взагалі такий універсальний подарунок не лише на День закоханих, але і, звісно, на Новий рік або день народження, тому що тут йдеться про цікаве проведення часу та про те, що людині, якій ви даруєте п'ятнашки, вам дорога, цінна. Є також класичні від 1 до 15 і ось такі романтичні, які можна подарувати коханій людині, рідним, друзям, усім, кому ви хочете трошки підняти настрій. А замовити можна у Puzzlenge.